Закладаюсь, ти ніколи не бачив ці три шикарних автошоу. Зберігай, щоб не пропустити, а я зараз розкажу. Швидкі та гучні — легендарне автошоу С Ш А, яке зробило відомим Gas Monkey Garage. Річард Роулінгс та його команда знаходили розбиті та забуті машини від старих пікапів до культових маслкарів і перетворювали їх на справжні витвори мистецтва. Фішка шоу – вони не просто відновлювали авто, а робили це в своєму унікальному стилі. Тут і унікальні реставрації, і божевільні кастом-проекти, і навіть перепродажі за шалені гроші. Це шоу стало культовим серед фанатів машин у всьому світі. Реставратори, відродження автомобілів. Це шоу від Netflix про майстерню Gotham Garage. Марк Товл разом з командою, серед яких харизматичний Шон Піло та яскрава Констанс Ньюенс, беруть звичайні, а інколи й повністю списані машини і перетворюють їх на справжні шедеври. Фішка шоу: вони роблять нестандартні кастоми, а далі міняють і продають, піднімаючи цінність від кількох тисяч до сотень тисяч доларів. Тут завжди драйв, гумор та багато харизми. А тепер історія, яка стала легендою YouTube. Matarmstrong, звичайний хлопець з Великої Британії, який втілив свою автомобільну мрію. Він купив бите авто своєї дівчини та зняв на камеру, як відновив його. Тепер так само купує рідкісні суперкари, які потребують ремонту. Фішка шоу: він показує весь процес від понівечених Lamborghini, Ferrari чи McLaren до ідеального стану, ніби вони тільки виїхали з салону. Його відео – це справжнє натхнення. Простий хлопець, який завдяки своїй пристрасті і праці піднявся до рівня, коли відновлює суперкари вартістю мільйони. І все це у форматі доступного YouTube-блогу, який дивляться мільйони фанатів по всьому світу. Гранд Тур бачили всі. А ти маєш якісь унікальні автошоу у сховку? Пиши в коментарях.